Неправильна експлуатація чи недопрацювання підрядника. У новоствореному скейт-парку у Чернівцях з'явились пошкодження. Юні спортсмени виконують трюки на професійних велосипедах та самокатах. У парку Шевченка вже функціонує новий скейт-парк, обладнаний різноманітними елементами, які відповідають потребам як початківців, так і досвідчених спортсменів. Локацію відкрили дванадцятого липня, але днями там з'явились деякі пошкодження. Представник підрядника каже, роботи виконали якісно, тож справа не в цьому. Наразі фігури відновлюють.
Фігури зроблені правильно, згідно з усіх норм, стандартів. Е, Проблема є у неправильному використанні і недотриманні правил користування, які є зазначені на декількох фігурах. Коли катаються спортсмени професійно, вони мають у своїх елементах, там самокатах, велосипедах, пластикові пеги, так називаються вони, на них роблять свої фігури, віражі. Є металічні пеги, з якими заборонено кататися, вони шкодять покриття, вони саме псують, царапають і пошкоджують. От, завдяки цьому ми маємо декілька пошкоджених фігур, які зараз мусимо відновити.